Пропоную вам дидактичну гру "Меблі в оселі". Давайте з вами розглянемо, які кімнати в нас тут є. Вітальня, спальня, кухня та ванна. Давайте з вами розставимо меблі у вітальні. Що ж ми поставимо? Поставимо ванну, диван, телевізор, шафу. Що тут зайве, діти? Ванна, вірно. Розглянемо слідуючий малюнок. Це кімната кухня. Які ж ми тут поставимо меблі? Поставимо холодильник, умивальник, стіл, мікрохвильову піч. Що зайве? Вірно, умивальник зайвий. Розглянемо слідуючий малюнок. Це кімната. Що ж ми можемо поставити в кімнаті? Можемо поставити ліжко, поличку, стіл, шафу, плиту. Що зайве? Вірно, плита. Слідуюча кімната у нас з вами ванна кімната. Що ж ми тут поставимо? Змійовик для рушників, ванну, телевізор, умивальник, унітаз. Що ж тут зайве? Вірно, телевізор. Молодці! До нових зустрічей! До побачення!